Не купуй більше чизкейків у кав'ярні, цей домашній смакує краще. А головне – легко готувати. Спочатку приготуємо полуничне пюре. Ріжемо полуницю, складаємо її в стакан та перебиваємо занурювальним блендером в пюре. Перекладаємо пюре в кастрюлю та починаємо нагрівати його на маленькому вогні, бо його тут мало, до теплого стану. Окремо розводимо воду та кукурудзяний крохмаль. Розводимо його в воді до однорідного стану та виливаємо до полуниці. Та проварюємо ще приблизно секунд 30. Добре розмішуйте, щоб не було грудочок крохмалю. Все вимикаємо. Відставляємо до повного охолодження. Далі підготуємо основу для нашого чизкейку. Вершкове масло розтоплюємо та даємо йому повністю охолонути. Для основи чизкейку я беру ось таке Oreo з полуничним смаком. Печиво складаємо в блендер разом з серединками або в іншу ємність, в якій ви будете його подрібнювати. Подрібнюємо його зручним для вас способом. Я це буду робити на блендері. Повинна вийти дрібна крихта. Ось така крихта вийшла. Додаємо розтоплене масло, яке вже охолонуло. Та ще раз все перемішуємо до однорідної консистенції. Масло повинно рівномірно розподілитись по печиву. Слідкуйте за цим, бо іноді знизу розмішалося, а зверху ще таке невологе печиво. Беремо форму. У мене це кільце, діаметр 16 см. По дну я простелила фольгою, якщо у вас форма з дном, то на дно покладіть пергамент. Перекладаємо крихту в форму Та формуємо дно і бортики. Любим зручним для вас способом – ложкою чи стаканом, чи просто руками. Мені найзручніше це робити стаканом, просто рівномірно по колу притискаєте до стінок. Ставимо нашу основу в холодильник приблизно на півгодинки. Це потрібно, щоб вона стабілізувалась, масло застигло і стало більш твердим. Поки основа стабілізується, будемо вже приступати до приготування самого чизкейку. Спочатку нам треба розтопити шоколад, щоб він встиг ще охолонути. Я його розтоплю в мікрохвильовці короткими імпульсами по 30 секунд, але можна розтопити і на паровій бані. Я беру ось такий сир Хохланд. Мені здається, що з відносно недорогих цей, мабуть, найкращий. Відправляємо в миску крем-сир. Злегка його розминаємо лопаткою. Додаємо цукор та добре все перемішуємо. Додаємо яйця, перемішуємо. Далі додаємо холодні вершки. Перемішуємо до однорідної маси без грудочок. Далі ділимо нашу сирну масу приблизно на дві частини. В одну частину додаємо полуничне пюре. Добре все розмішуємо вінчиком до однорідності. Якщо ви бачите, що ваша маса неоднорідна, можна пробити блендером. В іншу частину додаємо розтоплений шоколад. Він повинен бути кімнатної температури. Також це добре перемішуємо. Якраз пройшов визначений час для стабілізації нашої основи, перекладаємо її на деко. Спочатку викладаємо шоколадну частину, Розрівнюємо. Далі викладаємо полуничну частину. Викладаю ложку, щоб не провалилось і не змішалось одне з іншим. Також все гарненько розрівнюємо. Розігріваємо духовку до 130 градусів, ставимо туди чизкейк та знижуємо температуру на 110 градусів. Ніяких додаткових парових бань, нічого не треба. Випікаємо чизкейк приблизно протягом 100 хвилин, але завжди орієнтуйтесь по своїй духовці. Чизкейк вже випікся, він такий доволі рухомий, так і повинно бути. Охолоджуємо його до кімнатної температури, а потім поставимо на стабілізацію в холодильник на 5-6 годин. Хрустка основа, ніжна сирна маса та соковиті полуниці зверху. Це варто спробувати.